Класнючий набір для діточок 8+. Цікаво буде поскладати із дерев'яних деталей будинок. У нас в результаті повинен получитися будинок під номером 18, ось такий. Ми перевірили самі крупні деталі. Це у нас дах є, платформа знизу є, і тут багато-багато детальок, з яких ви будете складати, клеїти будиночок. Ось бачите, скільки їх є багато наборів. У нас номер 18. Такий красивий будинок буде. Дивіться по складовим. Такі дерев'яні детальки. Це у нас дах. Прибираємо, це у нас платформа, з якої буде фундамент, з якої буде складатись будинок. Це наждачка, десь там щось затирати. І ось такі у нас ідуть дерев'яні складові, із яких ми будуємо нашу хатинку. Вони йдуть вужчі, менші, товщі, більші. Віконечка потім вставляєте, фарбуєте. Ось їх тут доволі багато. Ось дивіться, як це виглядає. Ось так дітки складають. Потім його ще можна в результаті розфарбувати фарбами. Розфарбувати фарбами. Ось так. Я думаю, що це дуже цікава така іграшка, розвиваюча для діток, які полюбляють будувати.